А Китай боїться про гроші, це може він боїться одалжувати гроші Росії? Це ж питання в Китаї, страх по цій зустрічі про гроші. Добре.
А, до речі, да.
А Китай дасть Росії гроші? Ну, дуже мало. О, які гарні карти. І це їм петля на шию, бо тому що закриває карта та башні. Домовляться про, ну, невеликий транш. Да, якісь гроші вони дадуть, але для Росії вони не спасуть ситуацію. Карта башні покриває. Але гроші вона їм якісь дасть. Не на який час, можливо, їм ховати, але не спасе їх ця сума. Чи не спасе їх ця сума, чи буде так їм за ці гроші дорого це буде коштувати, що не витягнуть.
Попросить, до речі, чуєте, а чи попросить Рашка кредит чи гроші у США, у Трампа, у МВФ?
Негласно вже просить. Ось зараз буде. ППС приховує інформацію, негласно. А колесо фортуни запустить, щоб пішов поток грошей. Це саме головне, я думаю, для цієї зустрічі це саме головне вирішить питання по грошам. Дасть, а не дасть. Далі навіть тягнути не хочу. Америка не дасть. Мені результат то подобається, тільки показує, що в часі розтягується. Тут випала восьмірка мечів. Результат. Пішло з туза мечів, а тут королева мечів. Тобто підписання якихось... Чому підписання? Бо тут троєчка знизу мечів. Підписання, сумісна праця, яка десь вони планують місяць-півтора в часі, і вона буде підписана і працювати. Тут закриває дві десятки, тут десятка пентаклів, тут десятка кубків. Я думаю, розмова складеться плодотворно. От саме плодотворно, тому що з цього показано, що пожмуть руки, підпишуть документи, покажуть, що час на роботу, тобто вони щось підпишуть, домовляться, але час на роботу місяць-півтора, можливо, навіть 2 місяці до результату. Ну, Зеленський туз, ще один туз, туз жезлів в руках тримає, буде задоволений. Єдине, що йому тут не подобається, що в часі. От він може хвилюватися, що кормлять часом. От, що час може розтягнутися більше, чим обіцяють 1,5-2 місяця. Не сильно це йому подобається про час. Але в цілому залишається задоволений. Що ж вони там таке роблять?
Ну, знаєте, так, зараз сказати, щоб не сказати, да? Ну, як щось запустять, якийсь проєкт, скажімо так, танцювальний проєкт, музикальний проєкт, і создають свою музикальну, можливо, нову пластинку. От якось так скажу. Яка буде, можна і пощупати руками цю музикальну пластинку. До речі, як вони відносяться до Трампа, Трамп неадекват на це все. І закриває ще й карта башні. Тобто, на їхній погляд, Трамп не досиде до кінця сроку. Ну, так вони на нього дивляться, що може не досидіти до кінця сроку. Так, а як ви задали питання, то мені тут одійшло.
Я задала питання, що от вони дають йому зараз, типу, зробити, от як з божевільним себе ведуть, щоб вони з Путіним зустрілись, щось поговорили, але це не буде в основі фіналу війни. Що все ж таки все закінчиться по справедливості, і Україні дадуть можливість перемогти, і не буде оцих от, коротше, сумасбродних дідів і їх впливу.
Вплив, я думаю, навіть вони, може, і планують вплив Трампа трошки зняти. Тому що тут карта башні. Якщо, можливо, навіть якась підстава буде, вона може бути з сторони зроблена з Англії. Ладно, не будемо розганяти конфлікт мировий. Ну, його бажання у них трохи начебто прибрати. Ну, навіть, можливо, і не так. Не то, що прибрати, а вплив його, щоб він начебто був і немає одночасно. Що вплив на світ, не це не про Україну навіть йде мова, щоб вплив Америки в цілому на світ був обмежений. Планують щось, ну, перехід, нові стратегії, щоб Америка не мала такі великі важелі на весь світ. І не тільки про Україну мова йдеться, а саме про весь світ. Планують стати сильніші, і карта сили, можливо, тому і їм Україна зараз дуже корисна розіграти. Ну, ми, на жаль, залежимо від інших країн, і вони нам потрібні, а ми потрібні їм. Тобто Україна теж може бути, знаєте, боротися на нашій території, сила між Америкою і Англією.
Ага.
Ну,
Ну там розуміють, да, що він неадекват і що під керівництвом Трампа США, ну, це дуже ненадійний і дивний союзник.
що тут мені ще раз двойка випала. Те, що він ненадійний, те, що сьогодні так, завтра так, вони розуміють. І Немає якоїсь опори, тому що ну, немає опори довіряти, вони йому не довіряють. І не знаю, мені таке бажання, не бажання, <laughs> це я вже так бажання, щоб його прибрали. Розмови йдуть, щоб обмежити Трампа, обмежити, щоб він не був таким впливовим. Ну, вони не то, що не серйозно, дві двоєчки, ну немає до нього чіткого такого довіри. І третя двойка випала з закритими очима. Двойки — це все, що роздвоюється, тобто неможливо довіряти людині, яка сьогодні так, завтра так. І вони це розуміють і не довіряють. Немає. Три двойки випало, немає довіри до Трампа у них. Не зараз. Пішло двойка. Далі король кубків. Можливо, розмови і ведуться, але король кубків немає нічого серйозного. А на майбутнє карта сонця. Так, але це на майбутнє протягом року, ну тобто далі. Прямо зараз тільки розмови і зараз ні.
Ні, ну зараз це не про китайців. Там же ж дуже все повільно.
Да. Рік, рік туди.
Але така історія можлива, да? Дружити проти США.
Можливо, ну,
На фоні, знаєте, от коли три подруги і дві обов'язково проти третьої дружать.
це так. Ну, це союз не самий найкращий.
Ну,
Тому що, ну, він не дуже поки зараз гарно лягає. З Китаєм, мабуть, важко їм буде дружити. Це не надійний союзник. Не можу ж сказати повністю нормально, по-людськи для людей, але є гарні новини і так, наші, я думаю, домовились з співпраці. І це принесе великий плюс для України. Не можу повністю сказати, щоб не зробити лишнього, щоб не бути шкодливою для України. Але повірте, є гарні новини для України, які принесуть дуже швидко користь Україні. От прям дуже гарні є новини.